Навіть одиноке цуценя, що коперсається на смітнику, не виглядає безпорадно на фоні людини, яка вчора ввечері втоптала півлітра віскі в одне рило. Ця картинка чорно-біла. Саме таким світ бачать люди, які потерпають від похмільного синдрому. Сьогодні він не хоче пояснювати вам, що це за такий привід був нажертись. Сьогодні він хоче водички, цитрамончик та за можливості Макдональдс. Сьогодні він не такий, як ви, він інший, слабший, тупіший та огидніший. Ставтеся з розумінням до його випадкових пуків та обмежте від будь-якої розумової діяльності. Намагання порахувати, хто з друзів скільки винен повернути за вчорашню п'янку, призведе до повернення головного болю та відчуття нудоти. Уявіть, що вам в рота напісяли коти. Жахливо, правда? Саме це відчуває зараз людина з похміллям. Тож, якщо він не в змозі самостійно, почистіть йому зуби ви. Дев'ятирічна дівчинка більш емоційно стабільна, ніж похмільна людина. Тож якомога частіше обов'язково нагадуйте йому, що нічого страшного немає в тому, що він вчора в барі оголив торс, заліз на стіл та пропонував всім охочим помацати його за біцепс. А якщо вдасться, смійтесь з його жартів, аби хоч якось врятувати самооцінку. Сьогодні він не в формі. Завтра вставити йому пиздов. Головне, не давайте опохмілятися.